Водночас я хочу сказати, що також є важливим дуже аспектом наша психологічна стійкість, наша робота над психічним здоров'ям. І якщо говорити про це у розрізі Дня прав дитини, захисту прав дитини, то, знаєте, дорослі мають в першу чергу піклуватися про своє психічне здоров'я, а потім піклуватися про психічне здоров'я своєї дитини. Знаєте, це як з кисневою маскою. Спочатку подихай сам, потім вдягай кисневу маску дитині, тому що якщо у тебе улетить кукуха, то своїй дитині ти не допоможеш. Тим не менш, я хочу розповісти про одну дуже цікаву ініціативу, на яку я наштовхнулася випадково. Ми гуляли у Маріїнському парку з Лесиком і побачили презентацію дуже цікавого проєкту. Зараз вам покажу. А, ем, зараз я вам покажу. Боже, я ж тут готувала. Я ж тут готувала. А, ось воно, бачите, у мене тут дуже багато всього натикано. Тож цей проєкт, він присвячений тому, щоб допомогти дітям проживати емоції різного плану. Це такий собі ляльковий театр, який організувало, зокрема, Міністерство охорони здоров'я. Якщо ви зайдете на сайт, на нумо крапка мон крапка джі о ві крапка ю а, то ви більше побачите про інформацію про цю ініціативу, але вона дуже важлива, тому що взагалі ця, весь, весь сайт, навіть якщо ви не зайдете в Puppet Show, в ляльковий театр, а просто зайдете на основний сайт, то це сайт, який є м- класною паличкою-виручалочкою для батьків, у яких є дошкільнята, тому що цей ресурс, який спрямований на тому, на те, щоб допомогти е, матеріалами і ресурсами щодо розвитку е, дошкільняти. Зокрема, ляльковий театр, він присвячений темі того, щоб дитина могла проговорювати, проживати певні емоції. І на цьому сайті є також сценарії, які пов'язані з тим, як ви зі своєю дитиною можете разом з допомогою цих казкових персонажів, це іскорки, і їх чотири, і це абсолютно цікаві персонажі, ви можете почитати про них детальніше на сайті. А я випадково зустрілася з дівчиною, яка дотична до цього проекту, і виявилося, що вона наша глядачка, вона підійшла, привіталася і детальніше нам розповіла про цей ляльковий театр, бо для Лесика ляльковий театр зарано, і тому ми туди близько не підходили, але виявилося, що ініціатива цікава, і я рекомендую цю ініціативу поцікавитися вам. І також я після того, як я побачила цю ініціативу і зайшла на сайт мон, я також подивилася декілька інтерв'ю зі Світланою Ройз, яка є куратором саме цього проєкту, і яка дуже активно приділяє увагу психічному здоров'ю, психологічним станам дитини. І мені сьогодні хочеться декілька уривків з її інтерв'ю процитувати, для того, щоб вас наштовхнути на думки і в цьому напрямку теж, і, можливо, комусь ці поради будуть помічними просто от зразу.
У нас є три кластери, за якими ми спостерігаємо.
Травматичного досвіду. Це гіперзбудження, коли ми не можемо дитину заспокоїти, коли у неї різкі зміни настрою, коли ми бачимо постійно, у неї м'язи можуть бути в напруженні. Це кластер уникання, коли щось відбулося, а дитина уникає спогадів про це. Коли вона каже, може казати, ми тільки не будемо йти цією дорогою, коли вона взагалі не згадує про якусь надзвичайну подію, ну наче нічого і не відбулося. А ще
Хоча, здавалося б, навпаки, краще, якщо не згадує, забула, здається, і все.
ми маємо говорити про будь-які теми. Якщо чогось ми уникаємо, це вже для нас такий маркер, що з цим потрібно було би ну, попрацювати, поговорити. А ще коли у дитині нав'язливі думки, коли у неї кошмари, коли вона прокидається від кошмарів, страшних снів, а ще коли є порушення в системі травлення, коли дитина перестає їсти, чи коли е, вона стає гіперчутливою і почастішали істерики, а ще коли у неї часті соматичні прояви, коли вона часто скаржиться на те, що щось її болить. Якщо якийсь симптом ми спостерігаємо у дитини більше ніж два тижні, це вже ознака, що нам потрібно звертатися за допомогою. Нехай нам спеціаліст просто скаже, що робити.
І е, знову ж таки, я хочу сказати, що будьте небайдужими як до всього того, що відбувається навколо вас, так і, звичайно, до своєї дитини. Слідкуйте за нею, слухайте її, тому що я дивлюся часто інтерв'ю, і в яких дорослі діляться своїм досвідом і говорять, що іноді нам здається, що ми комунікуємо з дітьми, але це насправді, типу, там відмовки якісь, коли дитина тобі щось говорить, а ти угукаєш, і ти не звертаєш на неї уваги. І це досить сильно є травматизуючим досвідом, тому що ці діти такі гучні, галасливі, дуже часто їм бракує якраз зворотнього зв'язку батьків. Тому, будь ласка, будьте небайдужими до своїх дітей, попри те, що всім нам зараз дуже важко, і всі ми зосереджені на дуже багатьох моментах, але е, психологічне здоров'я вашої дитини має бути в пріоритеті. І, зокрема, е, я рекомендую дивитися різні інтерв'ю різних спеціалістів е, для того, щоб, по-перше, брати для себе якусь важливу інформацію, з якою ви можете працювати, яку ви можете використовувати для себе у своїй родині. А по-друге, надихатися, можливо, знаходити для себе якісь ті гачочки, до яких хочеться повернутися, на які хочеться звернути увагу. Ну, от, наприклад, знову ж таки, якщо говорити про іскорок, то іскорки, вони допомагають пропрацювати і відреагувати певні емоції, які часто дуже важко проговорити просто напряму. І можна просто проговорити разом зі своєю дитиною через гру, через те, що в тебе в руці нібито іграшка, яка говорить за тебе.
Дивіться, коли я відчуваю небезпеку, і я даю дитині таку іграшку, і прошу, щоб вона сама її керувала, коли повертається відчуття керованості, ось я керую. Я беру під контроль ситуацію, і за допомогою іскорок ми можемо відреагувати різні емоції.
Більше того, Мало того, що всі в цих інтерв'ю пояснюються дуже просто якісь е, прості прикладні штуки, які ви можете робити просто зараз. Більше того, я от коли слухала інтерв'ю Світлани, я звернула увагу на те, що ви можете своїм дітям дати право на лайку, просто замінивши ту лайку, яку ви використовуєте, тим, що підходить для дитини. І от мені важливо було знайти оцей заміну лайці, і я почула цей лайфхак, і мені здається, що він такий корисний, тож ділюся з вами.
Для кожного слова все ж таки є заміна. І я її пропоную, бо ми маємо вивільнити цю напругу. Вона не каже лайку, але ми використовуємо різкі звуки. І звуки приголосні, в таких, де є р, з, ш. І замість слова, якого вона хотіла би сказати, ми робили так бзз, і направляли на Кремль. А потім у нас є свічка з Кремлем, і ми його палили.
О, ось вона.
До речі, спалювання Кремля і е, різні інші маніпуляції з Путіним сьогодні ще будуть фігурувати в нашому ефірі. І е, що я хочу сказати, що також важливим є моментом пояснювати своїй дитині, що захищати себе – це нормально, що не треба бути забіякою, але треба вміти постояти за себе. І, зокрема, цей проєкт, він теж вчить дітей тому, що попри те, що ми маємо залишатися людьми і ставитися до інших так, як ми хочемо, щоб ставилися до нас, ми також маємо вміти постояти за себе.
Навіщо тут зуби? Насправді про зуби я подумала потім, коли і з моєю дитиною в тому числі, uh-huh. коли ми переживаємо складні часи, коли нам небезпечно, у нас має бути можливість відреагувати напругу. Uh-huh. І ми з вами дуже добрі, і дуже чуйні, і емпатійні, але у нас мають бути зуби, щоб себе захистити.
У нас мають бути зуби, щоб себе захистити, і, власне, я апелюю до того, щоб і у вас були зуби, і щоб ви своїх дітей теж вчили тому, щоб вони себе захищали. А, звичайно, ми знаходимося зараз у дуже складному, з точки зору впливу на нашу психіку періоду, зокрема, депривація сну, яка відбувається з киянами, зокрема, протягом останнього місяця. І ви знаєте, звичайно, якщо ти молода матір і прожила у той період п'ять-шість місяців, коли твоя дитина взагалі спить по сорок хвилин, а потім не спить і так всю ніч, і так триває тижнями, то я можу сказати, декілька годин сну підряд для мене вже нагорода зараз. Але я розумію, як, наскільки це важко для широкого загалу українців, які, знову ж таки, не знають, де те правильне рішення раціональне, яке ти можеш прийняти стосовно власної безпеки і стосовно безпеки своїх найближчих. Сьогодні ми теж побачили трагедію, яка пов'язана з тим, що раціо не працює. І ви знаєте, ця історія з тим, що люди пішли у сховок для того, щоб заховатися, щоб бути в безпеці, і наразили свою сім'ю на смерть, це мене просто вбиває. Я найбільш шокована в цій ситуації тим, що у мене у самої дуже великий страх стосовно того, що я прийму рішення якесь неправильне стосовно безпеки в моїй сім'ї. І я весь час ставлю під сумнів, чи достатньо я роблю, а може так, а може, а може достатньо, ну, а може те, що я просто залишилася лежати в ліжку, а коли тривога певний час тому, зараз я так дуже не роблю, це було неправильне рішення. А може я зараз в цьому коридорі знаходжуся, а прилетить з іншого боку. І я знаходжуся от в цьому складному психологічному стані, і водночас, коли ти читаєш про те, що люди приймають раціональне рішення про безпеку і втрачають життя, і втрачають життя діти, це просто розриває зсередини. Ти розумієш, що в цьому світі раціо взагалі перестає працювати, і ти не можеш, ти не можеш ні справитися з цим тягарем відповідальності, ні з вірогідністю того, що ця відповідальність може в якийсь момент впасти на тебе. Це дуже складний період, дуже складне відчуття, але треба його усвідомлювати і треба його проживати для того, щоб іти далі, щоб не чіплятися за нього, щоб не ховаючись від нього, не проживати його безкінечно, щоб зробити щось з ним. От я от поділилася з вами, тому що мені здається, що це дуже важливо, дуже важливо в тих умовах, які ми зараз проживаємо. І кожен, коли говорить про свій досвід, я от сказала про свій недосип як молода матір, я не хочу зовсім ніяк знецінювати чужий травматичний складний досвід від недосипу. Я просто ділюся своїм. Так от, я хочу сказати, що нам всім треба вміти тримати кукуху і тримати її тими засобами, якими ми знаємо, що нам допомагає, або якщо цього вже не допомагає, йти до спеціалістів за консультацією стосовно цього. В моєму випадку я розумію, що мені, окрім іншого, допомагає досвід знайомства з якимись прекрасними речима. І я планую обов'язково піти на виставку, яка сьогодні відкрилася в Українському домі, яка називається «Ти як?». Ця виставка, буду зараз підглядати. Окрім виставки ретроспективи мистецьких робіт українських художників про досвід дві тисячі двадцять другого року, організатори презентують і дискусійну програму, присвячену комеморації російсько-української війни. Основою цієї виставки є архів мистецтва воєнного стану Українського музею сучасного мистецтва, який почав формуватися двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року і завершиться в день нашої перемоги. Архівування стало одним із небагатьох доступних способів спостереження за мистецьким процесом під час війни. Виставка «Ти як?», в якій беруть участь близько ста українських художників та художниць, перша спроба поділитися результатами цього спостереження. Мета проекту – відрефлексувати досвід українців під час повномасштабного вторгнення Росії в Україну і зробити крок до формування картини спільного майбутнього. І тут я хочу сказати, що рефлексувати є що, і, зокрема, я про цю виставку дізналася з каналу на, в інстаграмі We Talk to See. Ну, ви можете побачити Адресу цієї сторінки. Я рекомендую всім, хто цікавиться мистецтвом, сучасним мистецтвом, українським сучасним мистецтвом, на нього підписатися, на цю сторінку. І е, дивіться, е, у анонсі я побачила одну картину, яка зразу зачепила моє око. Я зрозуміла, що я як мінімум хочу піти на цю виставку, тому що я хочу побачити цю картину. Я хочу її зробити фотографію і розповісти про неї своїм глядачам, вам і своїм читачам у Фейсбуку та в інших соцмережах. Але наступним скріном був скрін від цього ж автора, яку реакції на те, що він виклав. Ну, це ж не гарно, sorry, але що художник зображає, доносить. Агресія, дитина факи показує, навіщо таке мистецтво, для кого і для чого, щоб що, кого це може надихнути, що констатує проблему матерів, наркоманів, алкашів в угарі і проблеми художника. А, тож автору інстасторінки написав, що я не знаю, що відповісти, у мене недостатньо компетенції, напишіть, що ви думаєте. І отримав, ну, от таке число відповідей уже протягом першої години після того, як поставив це запитання. І, зокрема, я написала з цього приводу свій пост окремий, тому що я зрозуміла, що ця тема мене прям дуже сильно зачепила. І е, мій пост включав скрін, мій власний, стосовно посту, який я зробила у грудні, да, чотирнадцятого грудня, і е, стосовно мого ж коменту, який я виклала коментарем під цим постом. Я не виклала це фото окремо, але, як ви бачите, це фото Лесика, який їсть. І, ну, знайдіть десять відмінностей між цим зображенням і цим скріном. Мені здається, мистецтво є продовженням того, що ми зараз всі переживаємо. І а, в даному випадку, коли я побачила цю картину, я зрозуміла, що це просто супер точне вираження того, що я відчуваю кожен день, кожну тривогу, щоразу, коли Лесик спить міцно, попри те, що за вікном відбувається просто шура-бура. І ви знаєте, я щоразу дуже вдячна Лесикові, коли він міцно спить дійсно під час цих максимально страшних тривог, коли за вікном просто, по-перше, звучить сирена, по-друге, звучать вибухи. Ми з Андрієм не знаємо, що робити, і трошки тривожимося і рухаємося, активно переносимо Лесика з однієї кімнати в іншу. Але, знову ж таки, моя дитина спить і цим самим тиче той ментальний фак всім росіянам. І тому для мене є просто вираженням цієї, ну, ця картина є найп-, як найповнішим вираженням моєї реальності, як молодої матері, в той період, коли З Росії активно летять ракети на мій рідний дім, на моє рідне місто. Тож виставка «Ти як?» Обов'язково сходіть. Мені здається, що там буде не одна робота, стосовно якої ви зможете відрефлексувати точно так же, як я відрефлексувала всього лише на одну роботу. І я зразу хочу сказати, що мені важливо також назвати авторку. Це робота Катерини Лисовенка, і ця робота створена двадцять другого лютого двадцять другого року, наскільки пише Войток. І м- мені здається, що мистецтво – це один із способів пройти через складний досвід і вийти переможцем з найскрутніших ситуацій. Якщо ми живі, у нас є шанс вийти переможцем завжди.